Війна війною, а Мальдіви за розкладом. Нардеп від «Слуги народу» та заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Юрій Арістов у середині цього липня відпочивав на Мальдівах. Це з'ясували журналісти «Слідства інфо». сьомого липня Арістов у складі дипломатичної місії їздив у Вільнюс на саміт НАТО. Про це він сам написав на сторінці у Фейсбук. Однак потім заступник комітету з питань національної безпеки поїхав не додому під обстріли, а у готель Waldorf Astoria на приватному острові Ітхаафуші на Мальдівах. У готелі підтвердили журналістам, що Арістов проживав у готелі, однак уже виїхав. Сам нардеп цю інформацію «Слідству інфо» ніяк не прокоментував. Треба зазначити, що Waldorf Astoria – це не просто якийсь готель на Мальдівах. Він позиціонується як один із найбільш люксових комплексів на курорті. На Ютубі про нього є цілий рекламний фільм, тож будь-хто з українців може подивитись, у яких умовах відпочивав Арістов. На сайті готелю зазначено, що тут працює одинадцять унікальних закладів харчування, у тому числі фірмовий ресторан на дереві. На кожній віллі є простора зона вітальні на відкритому повітрі з пейзажним басейном, а також альтанка, яка ідеально підходить для трапези на відкритому повітрі. Гостям на час відпочинку надається планшет iPad. У готелі працює оздоровчий центр із десятьма процедурними кабінетами. Прямо на території можна займатися дайвінгом, йогою і тенісом. Коштує все це щастя теж по-царськи. Тижневий відпочинок на двох зі сніданками та вечерями у найскромнішому номері обійдеться у шістсот двадцять чотири тисячі гривень. А найдорожча вілла на три спальні з приватним басейном коштує майже п'ять мільйонів гривень за тиждень. На люксовий відпочинок заступника голови комітету з питань національної безпеки Юрія Арістова уже відреагував його шеф, голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. У телеграмі він написав, що ініціював призупинення членства Арістова у фракції. Зараз проводиться службове розслідування. А по обіді на скандал відреагував і сам депутат. Він написав заяву про складання мандату.